На ремонт та діагностику заїхав репчик. Складається він у нас з 8, 7 джамерів. От. Так він виглядає. Ось антени. 6-7 антен. А пульт живлення. Реб вже був перероблений. Ні, все ж таки він з 8 джамерів складається. Ось ще один. Він вже був перероблений, здається, вже не один раз, тому що діапазони вже перероблювалися. От, загалом зараз діагностуємо, дивимось за кожним з піддіапазонів, що він видає. Отже, зараз за допомогою аналізатора спектра дивимось за частотними характеристиками, які видаються, яка відповідність тому, що тут підписано. Далі вже за допомогою ватметру будемо переміряти за потужністю, що він видає. Отже, під'єднав перший, написано на ньому 750. 750. Вмикаємо. Світлодіоди відповідають все ж таки тому, що написано. Нажимаємо перший 750. На превеликий жаль, не відповідає. Під'єднав на наступний, написано на ньому 800. Вмикаємо 800. О, тут вже бачимо, що є у нас сигнал, реально відповідаючий. І зараз дивимось на його характеристику. Він у нас видає від 700 до 890. Ну так, до 890 є таке. Перекрутив на наступний роз'єм, на ньому написано 700. Вмикаємо клавішу 700. І так у нас тут щось є, якась подобія від 700 до 760. Судячи з цих спектральних характеристик, він не дуже гарні результати покаже нам на ватметрі. Добре, йдемо далі. Під'єднав до наступного, на ньому написано 1000. Вибираємо 1000, вмикаємо. Так, є. Також бачимо, характеристики у нас не дуже прям вайс. Проте цікаво, може це цифровий. Працює 973 тисячі. Так. Вимкнули, йдемо далі, перемикаємось на наступний. Наступний написано 868, вмикаємо клавішу 868. О, тут вже у нас більш-менш правдива інформація, більш-менш нормальні показники ми бачимо. Отже, маємо 832 до до 913. Зараз я дивлюсь на всю спектральну характеристику цього джамеру, що він видає для того, щоб подивитися на максимум, що може на аналізаторі спектра, що ми можемо побачити, всі його гармоніки, котрі він генерує. Тому зараз дивлюся на загальному обсязі. Потім вже більш детально буду розглядати кожен з діапазонів відповідності до тієї першої гармоніки, котра у нас випромінюється. Замкнув на наступний, написано 433, вмикаємо і бачимо таку спектральну характеристику, дуже цікаво. От бачимо за першої гармоніки, яку амплітуду вона видає. І тут у нас частоти 430 до 450. Ну добре. Наступний у нас 915, вмикаємо клавішу 915. Маємо дві гармоніки і дивимось на першу. Вона у нас від 875 до 62.
900 до
Вмикаємо останню на 2,4, вмикаємо клавішу 2,4, бачимо діапазон. Ось у нас третя гармоніка, котра є головною на 2,4. Працює вона від 2400 до 2500. Є. Зараз перевіряю 750, так, нічого немає на виході, світлодіоди горять, але він не запускається джамер, немає сигналу. Отже, з проведеної першого огляду побачили, що у нас 750 не запускається, два джамери мають якісь, точніше три джамери мають якісь чудні спектральні характеристики, але зараз більш детально будемо приближати та дивитися загалом, що воно буде показувати за кожним із джамерів, коли приблизимо на аналізаторі спектра та подивимося його частотні характеристики. Наразі переналаштував аналізатор спектра, перекрутив тут роз'єм. Побачили, що 750 немає сенсу мучити, вмикаємо клавішу 800. 800. Ось її спектральні характеристики, його спектр сигналу є дуже плотним, гарним. Зараз дивимось маркером на більш його детальну характеристику. От, він починає свою роботу 800, 702 МГц, потім йде провал, як ми бачимо, і потім заново починає набирати потужність сигналу, йде вона до 900 МГц. Полоса в 200 МГц з провалом від Провал у нього від 755 до 880. Проте він працює плотно і таким гарним сигналом. Чому така широка полоса, невідомо. Ладно, побачимо, що нам покаже ваттметр. Добре, перемикаємось на наступний діапазон, вмикаємо цей. Крутився на наступний 700 МГц. Аналізатор спектра не переналаштовую, немає в цьому сенсу. Вмикаю клавішу 700. От бачимо, да, що він у нас видає. Більш приблизив. Наша характеристика має ось такий пік в початку. Видає він від 700 до 760, ну, як я і заміряв перший раз, як ми це і побачили. От, ну, бачимо, що у нас іде спочатку пік, потім пік завершується на 704 і плавно маємо характеристику сигналу. Проте сигнал плотний, але, здається, за потужністю він дуже слабкий, або пригорівший, або щось не те безпосередньо з транзистором. Перепід'єднав на 1000, вмикаємо клавішу 1000, ну і бачимо на аналізаторі спектра те, що вже бачили раніше. Підкручуємо маркерок, дивимось від 960 до 1000 МГц. 1040 МГц ми маємо. 960, 1040 МГц ми маємо на цьому каналі. Добре, йдемо далі. Перепід'єднав на 868, 868 вмикаємо. Є наші характеристики, дивимось більш детально за нашим спектром. Так, маємо діапазон від 817 до 916. Перевіряємо наступний канал, на ньому написано 915, вмикаємо клавішу 915 та дивимось на сигнали, котрі маємо на виході, спектр сигналу. Він у нас сягає від 872 до 957. Отже, дивимось на 433 джамер, бачимо, що ось тут у нас є такий ось провальчик у цьому діапазоні, що свідчить або про те, що він до кінця справний, або те, що він працює на лорі. Ну, то треба дивитися на характеристики, які були заявлені виробником відповідно до цього джамеру. От, і що туди ставили. От. Ну, ваттметр ще нам покаже загальну характеристику за цим джамером.
Під'єднався на 2,4, налаштований аналізатор спектра. Цей діапазон вмикаємо 2,4 та дивимося на характеристику, що він у нас сягає від 2,4, 2,4 до 2,6. Так, є таке. Тобто все як заявлене до упору аналізатора спектра, ми це побачили, що він може нам відображати. Така картинка. Побачили, маємо і аналізуємо далі, під'єднуємось до ваттметру. Починаємо ззаду наперед, з частоти 2,4, де були під'єднані. Тут ми маємо 32 Вт потужності. Дуже добре. Наступний 915. Вмикаємо 915 і він нам видає 12 Вт потужності. Ну, те, що ми бачили і на аналізаторі спектра, що він і не є дуже ефективним і дуже гарним. Добре, перемикаємось далі. Наступний увімкнений 433. Вмикаємо і маємо 30 Вт потужності на цьому джамері. Зараз прогрівся, вже опустилося до 28,5. Навіть до 28. Добре, йдемо далі. Наступний 868, під'єднав його, вмикаємо. І на виході маємо 26 Вт потужності. Добре, йдемо далі. Наступний на 1000, вмикаємо його на 1000. Ну, те, що ми бачили на аналізаторі спектра, що цей у нас є нероботоспроможний, він видає <laughs> 15 мВт. Тобто ж неробочий джамер взагалі. От. Добре, йдемо далі. Наступний на 700. Вмикаємо клавішу 700. Ну і він також показує нам неробочі параметри, тому що ми тут маємо мілівати, 12 мВт. Йдемо далі. Наступний на 800, вмикаємо клавішу 800. Ну і тут ми бачимо 40 Вт потужності було на старті. Зараз прогріється, опуститься до 38 Вт. Ну і на всяк випадок під'єднаю до останнього, хоча аналізатор спектра ми нічого не бачили. Ну, тут ми також нічого не побачимо. Натискаю 750 і нічого не відбувається взагалі. Ось вмикаємо, нічого немає. Тобі ж, знов таки, що підтверджує, що джамер у нас або не вмикається, або не працює, згорівший повністю.
Розібравши та подивившись, що Могло трапитися. Дивимося 750-й вихід, коннектор. Ось він у нас пішов на джамер. Ну і бачимо, що у нас просто-напросто відломаний пігтейл. Тому ми не бачили ніяких вихідних характеристик саме з цього джамеру. Треба розбирати, напаювати, збирати докупи та перевіряти наново 750-й джамер. Може, він все ж таки працюючий, якщо в ньому є циркулятор. На що я дуже сильно сумніваюся, що, скоріш за все, він згорів. Якось так, тому що якщо його гвалтували всі, кому не попадя, а він не працював, то можливо така історія. Отже, тимчасово позичив 750-й пігтейл, оскільки не працюючий, взяв 700-го, накрутив на джамер чисто для перевірки. Отже, вмикаємо, зараз дивимось на ватметрі, що у нас буде видавати. Вмикаємо 750-й, ну, бачимо, що він у нас запрацював, але немає нічого, тобі ж він також показує на мілівати, він згорівший. Оскільки він згорівший, як то кажуть, що ж ми хотіли з джамеру, котрий працював без пігтейлу на виході, тобі ж формально не до кінця справним був. Ну, треба хоча б подивитися, на яких діапазонах він працює. Отже, вмикаємо. Вмикаємо аналізатор спектра SS6 та дивимось. І бачимо, що даний джамер у нас працює на частоті 748-815. Ну, що можливо також допомогло йому згоріти від джамера, котрий був від діапазону 700-900.
Отже, проаналізувавши даний пристрій, можемо зробити наступні висновки. 750 не працює, 800 працює, 38 Вт видає. Ось ці два, котрі 700 і 1000, не працюючі. Наступний 868 працює, видає 26 Вт. 433 працюючий, видає 28 Вт, але з дуже чудним спектром, з провалами знизу. От, наступний 915 у нас видає 12 Вт, і 2,4 видає 32 Вт. З чого робимо висновки, що з робочих у нас фактично нормально робочі є тільки 4 джамери. Це 800, це 868, це 433 і це 2,4. Всі інші джамери є або не до кінця справні, або несправні зовсім.
Отже, розбираємо, міняємо, аналізуємо, що можемо з цього зробити. Чому вони погоріли? По-перше, скоріш за все, або повідламували антени і не відпрацювали, тому що, скоріш за все, що в всіх джамерах немає циркуляторів. Або знов таки за того, що немає циркуляторів, сусідні джамери, котрі є більш потужні, і антени стояли близько друг до друга, вони просто спалили ці джамери чисто фізичним рівнем. Тому думайте, коли ставите антени одну ближче до другої в одному діапазоні без захисту на цих джамерах. На цьому у мене поки що все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па.